Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову про мобілізацію, бо новини просто, знаєте, отак штампують, і ми розуміємо, що це не просто так, що про все це не просто кажуть, а все це будуть вводити. Дуже зачепило те, що люди ховаються. Люди ховаються і, знаєте, багато хто зараз живе з відчуттям, що якщо я в ТЦК не ходив і ВЛК не проходив, то мене ніби нема. І от з цим хочуть боротися. Держава вирішила, скажімо так, закрити цю дірку, і неважливо, ходила людина в ТЦК, не ходила, тепер вона автоматично буде стояти на обліку. Ось кінець року, і вони запустили історію, яку можна описати одним реченням. Військовий облік переходить в режим «підтягнулося автоматом». І це вже не чутки. Це закладено в постанові Кабміну номер 1632 від 5 грудня. Я робила окремий випуск на цю тему, де прямо взагалі в цьому, скажімо так, в цій постанові прямо написано: протягом 2 років реалізується експериментальний проект. Експериментальний, тобто над нами ставлять експеримент. Експериментальний проект автоматичного взяття на військовий облік чоловіків 18-60, які раніше не перебували на обліку, без медогляду. Зараз будемо про все це говорити і почнемо зі статті. Різке посилення мобілізації почнеться в Україні. Які нові дані про чоловіків отримає Міноборони? Отож, які ж дані отримують про чоловіків? Почну з того, чому це роблять саме зараз. Офіційно продають це так: оптимізація і актуальні дані. Але реальна причина лежить на поверхні, і ми всі це розуміємо. Людей не вистачає. Як вони кажуть, не вистачає мобілізаційного ресурсу. В інфопросторі це вже звучить від посадовців, від військового керівництва про те, що людей і справді не вистачає. В цій же новині, дивіться, прямо кажуть от в цій статті, що Зеленський називає мобілізацію важким рішенням і озвучує цифру приблизно 30 тисяч людей щомісяця. І паралельно лунає інше. Депутат Костенко каже, що такі темпи покривають лише близько половини потреби. Тобто я так розумію, що 30 тисяч, якщо половина, то хочуть вже 60 тисяч мобілізувати на місяць, чи як?
І якщо Зеленський вже називає мобілізацію важким рішенням, і якщо він взагалі починає про це говорити, значить і справді все дуже погано, бо він дуже так, знаєте, дистанціювався від цього, наче це взагалі не його, і він не президент країни. Тобто уявіть собі картину. Війна не закінчується, потреба в людях висока, а добровільна черга не стоїть. І коли так, держава робить те, що вміє найкраще. Посилює контроль і підключає реєстри. Які ж дані нові про чоловіків отримає Міноборони? Це найцікавіше, бо слово «реєстри» звучить дуже абстрактно, а насправді там дуже конкретний список. В постанові прописано, можете почитати постанову, що Міноборони отримуватиме дані через електронну взаємодію з демографічним реєстром, системою ДМС і іншими реєстрами. А далі перелік, що саме підтягнеться. І ось тут починається провокація, бо багато хто навіть не усвідомлює, наскільки багато інформації є в держави про нас. Відцифрований образ обличчя, тобто фотобіометрія, прізвище, ім'я по батькові, дата, місце народження, стать, місце проживання за наявності, реквізити внутрішнього паспорта або документа для виїзду за кордон, номер, дата видачі, ким виданий, строк дії, громадянство, унікальний номер запису в демографічному реєстрі, податковий номер або паспортні дані для тих, хто без, і окремо відомості про оформлення документів для виїзду на постійне проживання за кордон, перебування за кордоном, повернення в Україну. Тобто я за кордоном мене не знайдуть, перетворюється на за кордоном, це теж дані в системі. Кого це зачепить найперше? Так? Найважливіше питання. В цій статті прямо дали дві групи. Ті, хто не став на облік в 17, тобто після 18 можуть реєструвати автоматично. І чоловіки від 18 до 60, які перебувають за кордоном. А механіка звучить максимально по-державному. Під час оформлення зміни паспортів ДМС без ВЛК і без походу в ТЦК. І в самій постанові теж зафіксовано: облік відбуватиметься без направлення на ВЛК. Тобто ви навіть знати не будете, що вас вже поставили на автоматичний облік. Що буде далі, якщо мислити на крок вперед? Тут скажу так, як є, по-людськи. Коли держава отримає фото, адресу, паспортні дані, податковий номер, відмітки про за кордоном, повернення, наступний крок – це незручність. Наступний крок – це масове оновлення обліку, звірки, повідомлення, вимоги уточнити дані, штрафи за неуточнення і потім, точніше, таргетування мобресурсу, так, мобілізаційного ресурсу, як вони це називають. Це не теорія змови, Це просто логіка системи. Якщо вони будують актуальну базу, вони будуть її використовувати. Ну, не просто ж так вони її будують, правильно? Ну, для чого ж вона їм треба? І паралельно, щоб збільшити якість мобілізованих, Генштаб говорить про довшу базову підтримку. Вже 51 день. Ну от скажіть, 51 день. Чому можна навчити за 51 день? От людина, яка взагалі не тримала навіть зброю в руках. Чому вона навчиться за 51 день? Плюс перенесення навчання подалі від фронту, оновлення центрів. Тобто держава намагається одночасно більше знайти людей і підготувати їх. <coughs> Але головне питання, яке боїться ставити влада. Друзі, от дивіться, тепер про те, що люди шепочуть на кухнях, зараз я скажу вголос. Якщо зараз 30 тисяч на місяць називають і цього недостатньо, то що буде, коли втрати накопичуються, ротації потрібні, фронт не зменшується і добровольців не стає більше? От тоді починається посилення, не красивими словами, а реєстрами, автоматичними оцими поставами на облік, цифровим облік, максимально широким охопленням. І так в новинах це подають як хочуть спростити людям життя, а люди читають між рядків. Спростять роботу системі. Одним словом, чим довше буде продовжуватись війна, тим жорсткішою буде ставати мобілізація. От і все. І Бог його зна, що вони ще вигадають у 26-му році. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.